Пані Світлана вас радо вітає, настрою гарного всім вам бажає. Час до школи вже настав, діти, тож пора нам поспішити, щоб майбутнім школярам збільшити скарбницю знань. А про що сьогодні буде мова, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Дощ пройшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у нього 7, він подобається всім. Так, веселка. У веселки аж 7 кольорів, засвітилась вона угорі, мов коромисло висить ця дуга. Інша назва її? Так, райдуга. Веселка і райдуга – ці слова називають одне й те саме природне явище. Вона з'являється тоді, коли йде дощ і світить сонце. А чи знаєте ви, як утворюється веселка? Причина цього – сонячне світло. Ми вважаємо, що промінь сонця білий, але насправді він складається із 7 кольорів. Коли промені сонячного світла проходять через повітря, ми бачимо їх як біле світло, тому що повітря прозоре і сонячне світло долає його без перешкод. А коли на їхньому шляху зустрічається крапля води, вона заломлює світло, як призма, і розкладає його на різнокольорові промені. Таким чином на небі з'являється веселка, утворюючи вигнуту дивовижно красиву дугу. Ми можемо у цьому впевнитися самостійно. Нам знадобиться баночка з мильними бульбашками та сонячне світло. Починаємо випускати мильні бульбашки та дивитися на них. Побачимо, що вони переливаються всіма кольорами веселки. А скільки ж кольорів у веселці? 7. Якби барви райдуги були живими істотами, вони були б кращими друзями, адже всі кольори завжди з'являються разом. Вони надзвичайно слухняні, ніколи не змінюють послідовності і завжди приходять за певних умов, коли під час дощу світить сонце. Цю послідовність кольорів легко запам'ятати, якщо вивчити віршик, кожне слово якого починається на літеру, що відповідає назві певного кольору.
Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Кожне слово цього вірша починається тією ж літерою, що й назва кольору. Чапля – червоний, осінь – оранжевий, жде – жовтий, завзято – зелений, буде – блакитний, сани – синій, фарбувати – фіолетовий. Давайте повторимо всі разом. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Цікаво, що ми завжди бачимо веселку в формі дуги. Але чи це таку форму вона має насправді? Якщо ми піднімемося дуже високо і нам пощастить, то ми побачимо круглу веселку. Чи це різні явища? Ні. Насправді веселка кругла, але стоячи на землі, ми не можемо її такою побачити. Із землі ми бачимо тільки половину веселки, половину кола, дугу. Щоб побачити її більше, всю, дивитися на неї потрібно буде з повітря, наприклад, з гвинтокрила. А щоб у небо злітати, слід математику вивчати. Сьогодні ми з вами заглянемо у цікаву країну математика. Подивіться ще раз на наші райдужні кольорові олівці. Порівняйте їх, що в них спільного? Так, вони однакові за розміром, ними малюють. А чим відрізняються? Так, молодці, кольором. Отже, вони мають однакові властивості, призначення, розмір, але у той самий час і різні властивості, колір. А що ж таке властивості, спитаєте ви? Властивості – це те, що нам відомо, це відомості про предмет, за якими його можна описати та відрізнити від інших предметів. Різні предмети можуть мати як різний набір властивостей, так і однаковий набір властивостей. Наприклад, погляньте, диня і лимон мають однакові властивості, колір і форму, але за смаком, запахом і розміром вони відрізняються. Подивіться, хто прийшов до нас на заняття? Лялька та ведмедик. Порівняйте ляльку та ведмедика, що у них спільного і чим вони відрізняються.
Так, спільне у ляльки та ведмедика призначення – це іграшки. Вони мають однаковий розмір. Спільне те, що і лялька, і ведмедик мають стрічки, а відрізняються вони тим, що у ляльки є штучне волосся і одяг, а у ведмедика ні. Та й за кольором і розміром тіла вони різні. Отже, мають як спільні, так і відмінні властивості. Поглянемо тепер на другу групу предметів. Порівняйте повітряну кулю і м'ячик. Що у них спільного і чим вони відрізняються? Так, молодці! У них однакова форма, і м'яч, і повітряна куля мають форму кулі, а відрізняються вони за кольором. М'яч жовто-блакитного кольору, а повітряна куля блакитно-червона. Ще вони відрізняються розміром. М'яч маленький, а повітряна куля велика. Призначення у них теж різне. М'яч – це іграшка, а повітряна куля – літальний апарат. Порівняйте їжачка і ялинку. Що у них спільного і чим вони відрізняються? Так, вірно, ялинка на їжачка схожа голочками, і їжачок і ялинка мешкають у лісі. А відрізняються вони розміром. Їжак маленький, а ялинка велика. Ще вони різного кольору. Їжак сірий, а ялинка зелена. І їжачок тварина, а ялинка рослина. Розгляньте наступний малюнок. Як ви вважаєте, чому ниточкою з'єднані лисиця і морквинка? Так, правильно, тому що вони обидва помаранчевого кольору. Молодці! А тепер візьмемо чарівні олівці та з'єднаємо ниточками предмети одного кольору. Морквина та лисиця схожі за кольором, вони помаранчеві. Курчатко та місяць теж мають спільну властивість – однаковий жовтий колір. Помідор і сонечко теж однакового кольору – червоного. Так само жаба та яблуко мають спільну властивість – зелений колір. Молодці, дітки, ви все правильно поєднали. Пригадаємо, що ж таке властивості. Властивості – це відомості про предмет або те, що нам відомо, за якими його можна описати та відрізнити від інших предметів.
А тепер вам доведеться знайти ознаки відмінності самостійно. Натисніть на паузу і допоможіть Незнайкові їх відшукати. Хто з вас швидше і більше знайде відмінних рис? Перевірте себе. Молодці! До нас у гості завітали ще й Спанч Боб із друзями, які приготували для вас цікаві завдання. Відгадайте загадку. Чотири в мене сторони, всі однієї довжини. Вершини варто рахувати, їх теж чотири, це слід знати. Кутів чотири теж малята, а звуся, друзі, я квадратом. Молодці! А місіс Паф бажає, щоб ви пригадали, яку ж фігуру називають квадратом, і вона в цьому вам допоможе. Квадрат – це фігура, в якої чотири рівні сторони, чотири кути та чотири вершини. Ось квадрат. Поглянь навколо, що так схоже саме на нього? Телевізор і вікно, хустка, стіл і килимок, скатертина і будинок, серветка, печиво, годинник. Губка Боб у штанцях квадратних, розвеселий і ошатний. В них квадрата всі ознаки. Будем разом рахувати. Має він кутів чотири і чотири сторони. Всі однакові вони. Вершини варто рахувати, їх теж чотири. Всім слід знати. Зараз Спанч Боб, готуючись до школи, спробував обвести клітинки в зошиті. І ось що в нього вийшло. Мабуть, він ще не все знає, як тримати олівець чи ручку, як працювати в зошиті в клітинку. Допоможемо йому. Ручку або олівець слід тримати так, двома пальчиками на третій. Сторінка зошита в клітинку вся розкреслена квадратиками. Як же розібратися, в якому з них слід починати писати? Розглянемо все по порядку. Всі квадратики розташовані рядочками.
і стовпчиками. Починати писати слід, відступивши від верхньої сторони сторінки вниз два рядочки зверху. 1, 2 і на третьому рядочку знайти третю клітиночку. Саме з неї ми почнемо працювати. Писати в зошиті слід зліва направо. У зошиті є поля, це кордон, межа, яку не слід перетинати. Розглянемо, як побудована клітинка зошита крізь лупу, збільшуване скло. Клітинка зошита є квадратом, в якого існує ліва сторона клітинки, права сторона клітинки, верхня сторона клітинки і нижня сторона клітинки. Так, як і в квадрата, у клітинки є верхній лівий кут, верхній правий кут, нижній правий кут і нижній лівий кут. Приступаємо без вагання до красивого написання. Від точки слід провести пряму лінію вгору до верхнього лівого кута. Не відриваючи руки, провести лінію праворуч до верхнього правого кута. Потім вниз до нижнього правого кута. Далі праворуч до нижнього правого кута наступної клітинки. Знову вгору, праворуч і вниз. Продовжте візерунок самостійно, не перетинаючи поле зошита. Відступіть один рядок від попереднього малюнка. На наступному рядку знов знайдіть третю клітинку справа, розфарбуйте її першим з кольорів райдуги – червоним олівцем. Розфарбуйте стільки клітинок, скільки кольорів у веселці відповідним кольором зліва направо, залишивши між ними одну клітинку порожньою. Пригадаємо для цього віршик, підказку. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати.
Як же райдуга з'явилась? Звідкіля те сяйво? Чому в небі проявились після зливи барви? Це тому, що дощ скупався в променях завзятих і в далекий світ подався ниви поливати. Сонце стежечку проклало крізь краплини чисті, в небі сяєво заграло, райдуга барвиста. У веселки сім доріг, всі хутенько я пробіг, потім олівці узяв і її намалював. Намалюйте райдугу, покажіть рідним, знайомим і друзям, чого ви навчилися. Розкажіть, поділіться, про що запам'ятали, а мені за допомогою дорослих напишіть свої враження в коментарях. Час прощатися, малята, любі хлопчики й дівчата. Впевнено до школи ми зробили крок. Від вас вподобайка, підписка, дзвінок.